Йоу, друзі, всім привіт, з вами Шторм або Фенікс, називайте як хочете, і сьогодні ви, можливо, вже дочекались цієї миті, бо сьогодні я буду проходити паркур Майнкрафт. І не просто паркур, а можливо найбільший паркур в Майнкрафт. Подивіться. Цей паркур називається Спіральний паркур. Подивіться, який він величезний. Він, можливо, найбільший в Майнкрафті. Тут більше ста рівнів паркуру, і я мусю це все проходити заради контенту. Тому не буду вас затримувати. Так, перше, що нас зустрічає, це такий водяний паркур, в принципі. Як вам сказати, я не хочу зараз падати. Ви маєте самі розуміти, бо я думаю, що вже багато грав хто в цей спіральний паркур, бо вона досить популярна, бо багато українських ютуберів про неї вже знімали. І в тому числі вже і я попав. <laughs> Так, е, якщо впасти в цю воду, я помру, тому я не хочу тестувати для вас, тому обійдетеся. Так, ми вже на початку. І, в принципі, починається вже паркур. Так, як в настройках ще чуть-чуть щось підкрутив, бо я бачив, що в мене чуть лагало, глючило, і я побачив, чому причина, бо в мене в дальності, як сказати, прорисовки, чи дальності, типа, бачення, було аж дванадцять чангів, а це аж дуже багато, тому було глюки. Я вже викрутив на рекомендоване, типа на нормальне. Все тепер дуже добре йде. Так, зараз ми будемо проходити такі, в принципі, початкові рівні, але хочу сказати, що з кожним рівнем буде сложніше і сложніше. Буде, а на останніх рівнях може бути такі тяжкі рівні, що, можливо, їх вже і не пройду я. <laughs> Поживем, побачимо. Поки що ми проходимо таке, як сказати, ізічне. Е, я би не... Як для кого, в принципі, як для кого, бо, ніхто, бо є такі, що і не можуть пройти і навіть оце. Для мене це ні, бо я обожнюю паркур, я вже скільки картів паркуру пройшов, я навіть не знаю, більше п'ятдесяти, можливо навіть і більше, просто я дуже сильно люблю паркур, ви самі це розумієте, бо... Ну, ви самі розумієте, чому я люблю паркур. Так, зараз ми стрибаємо по деревах, і що вже наступний рівень. Чесно, я не знаю, бо тут нема, типу, тут не пише перший рівень, другий рівень. Тут е, загальний всього один величезний рівень, <laughs> який я маю пройти, з надією, що я пройду. Так, зараз ми стрибаємо по хорусах. Я ненавижу хоруси. Так собі. Не, вони, я не дуже з ними такі люблю їх, але їх таке. Зараз ми будемо по них стрибати, і вроді все йде добре. Вроді я не падаю, і все йде просто Класно! <laughs> Тепер мені треба зрозуміти, куди далі стрибати. Вроді би сюди, сюди. І, в принципі, зараз стрибаю туди, можу падати сюди і стрибаємо сюди. На поле пшеничне. Обже, обожнюю пшеничу. Пшеницю. Пшеницю, звісно ж. Так, стрибаємо по деревах тепер. Я вже пройшов і навіть два рівня, можна сказати. Ну, майже два рівні я вже пройшов. Я надіюся, що я не профейлю. Ху, слава Богу, бо я думав, що я вже падаю, і я вже профейлю, і буду все спочатку, а мені цього не потрібно. Дивіться, у нас є, друзі, два варіанти. Стрибнути туди або туди. Давайте перестрибнути ось чотири блоки. Чому би ні? Я надіюся, що я зможу... Я зміг? З першого разу, ого, це прогрес, це прогрес, звісно ж. Так, головне би тут не впасти, отут можна і... І тут профейл. А тут є прохід. У-ля-ля, а це куди нас веде? А, нікуди. На початок. Ідеально. Я зможу другий раз побіди стрибнути чотири... чотири блоки. Боже, я в себе навіть не вірив, а я зміг. Оце я, чесне слово, скіловий. Скіловий, все, ми нажали і... О, господи, я, я напудився. А тепер я ж... А, точно, я ж чекпоінт нажав. Все, в принципі, добре, можемо падати. І повертатися сюди. Все, в принципі, за... За, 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 за... Чудово. Просто все чудово. <laughs> А ви що подумали? Так, стрибаємо і тепер все не чудово. О, я горю, я палаю, треба води, бистро. <laughs> Ліпше би не я, Раша би ліпше горіла. З радістю би подивився, я би самий підпалив би, <laughs> якби була можливість. Так, що, давайте стрибаємо чотири... Я перестрибнув чотири блоки. М-м. Я надіюсь, що я правильно йду, <laughs> бо я вже заблукав. А ні, я все правильно роблю, я йду. Я йду, в принципі, нормально, не в реальності, в Майнкрафті. І в нас тут рудний паркур, та ти що? Давайте його з першого разу пройдемо, якщо я, звісно ж, зможу. Помаленьку, не спішаю, ані як я люблю зразу все проходити. М-м, бо це я, бо це Фенікс. <laughs> Бо це я, бо Фенікс. Так, все, ми стрибнули і невже ми це пройшли? Та ти що? І тепер у нас якийсь, типа, міні-піщаний паркур. І... Кнопка спринт, як завжди, і іноді робить, іноді не робить. Я так розумію, що звідси мені треба стрибнути на кактус, а, как... а з кактуса сюди. Все, ми, в принципі, це зробили і... Ну, звісно же! Ну як без цього? Знову пекельний паркур. Його так обожнюю. Да? Ну чому б і ні, чому б не скупатися в лаві?
Гарячо, гарячо, <laughs> що сказати. Але нічого, нічого, ми це пройдемо. Я, звісно ж, пройду. Ви просто дивитеся. <laughs> Як би це і странно би не звучало. Філософія. <laughs> Так, а те, що я мелю? А тепер давайте стрибнемо. Я знов зробив фейл року. Чи другого, чи третього року. Коротше, вже і без різниці, в принципі. Я мусю це пройти. Так, я зможу це зробити. Раз, і два, і... Спокійно, Фенікс, спокійно. Все добре. Все чудово! Знаєте, що я хочу? Я хочу оцей рівень з першого разу пройти. Ну як, не з першого прям разу, а з одного духу, типу, пройти. Зразу прям пройти це все. Цей рівень, в принципі. Я не знаю, чи я зможу, бо це буде тяжко, це важко. Зараз мені треба переміщати і кнопки швидко, і рухати курсором. Це, як бачите, дуже важко, як для кого, але я вже професійний паркурист не один рік паркуру вже в Майнкрафті, тому давайте цим зараз і займемося. Раз, два... Звісно, не вийшло, але все рівно я буду це зроблю. І я рано чи пізно це зроблю. От, оп, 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 і я зробив ще те, що я казав. Професійний паркурист з мене, звісно, заска... шка... ск... скажеш. <laughs> Так, і давайте зараз і це пройдемо. Так, тут якась ди... А, я вже думав, що там якась потаємна дирочка, і нам потрібно було б туди. А нам потрібно таки стрибати по цих блоках. Наближаємося до наступного рівня, і у нас якийсь рівень кам'яний. Такий якийсь не... неприємний, я би так сказав. <laughs> Так, стрибаємо. Нам, по суті, сюди. Так, і тут лава. І тут... О, ні. Ні, я пам'ятаю цей. Я ж проходив, о боже, ні, ви не представляєте, як це важко зараз буде. Оце от я затримуюсь, бо мені треба стрибнути на отой. Я ненавижу заборчик. Якимось прекрасним чудом я вже нарешті прийшов сюди. Дострибнув, слава Богу. Так, тепер давайте сюди, і я так розумію, що нам треба стрибати по цих штуках. Ну, в принципі, логічно. <laughs> Тому давайте стри... О, Господи. Убийте мене, будь ласка, вбийте в цю секунду мене. Ну, ну за що? Ну що я зробив цьому світу таке погане? Так, сюди, тепер сюди. Вже привик, друзі, а тепер якось треба стрибнути на цю штуку.
Бісить, просто бісить. Бісить. Так, я зможу. Та ні, добре. З третього разу я надіюся, що мені пощастить. І, о, нарешті, слава Богу. І тепер сюди. Слава усьому, що є в Майнкрафті. О, це якийсь рівень дуже багатий, бо тут дуже багато золотих блоків, але я вже пройшов багатенько у прискореному режимі. <laughs> Ну що ви думали, що ви будете дивитися це все таке нудний процес, а тепер мені треба якось ці драбини. Я ненавижу драбину, я ненавижу слизун, я ненавижу драбину. Як мені це зробити? Хіба я зроблю тако? А можливо, в принципі. Якщо я вмію перестрибувати чотири блоки, то опа, я зміг. Все просто прекрасно йде. А тепер треба через кут якось. От, навіть це зробив, та я вообще скіловий чел. <laughs> Що ви думали? Про ігрок. А тепер треба ще через кут стати, що муа, бамбіно просто. Отут буде важко, оте, що я казав. Отут буде важко, бо там таки треба постаратися, щоб перепригнути. Ну, пригнути, звісно, можна, але через кут це дуже сложно, бо там блок мішає. Але нічого страшного, отаку ще раз зробимо і йдемо далі. Момент істини і... Охух. Оу, shit, я це зміг зробити. А це що за рівень? І куди мені стрибати треба? А я зрозумів, треба з верстака якось стрибнути на книжкову полку, і мені мішає один блок підо мною. Ідеально, мені треба з кута, і я зміг. Я з кута стрибнув, малесенького пікселя. Нічого собі. Сильно, сильно, а тепер мені якось треба сю... Добре. Дубль номер два.
Рівень пройшов, друзі, якщо що, тому все добре. <laughs> А тепер, друзі, що сказати? Це було тяжко, це було важко, як бачили, з кожним рівнем було важко. Тепер подивіться, скільки ми пройшли. Подивіться, яка величезна відстань, і ми це все пройшли. Це я в шоці просто від себе, я просто в шоці. Там доверху ще, ну да, залишилося ще багато. І, можливо, навіть за два відео я це зможу пройти, друзі. Що ж, друзі, дякую за ваш перегляд. Можливо, поставили свою подобайку, просити вас не буду. Можете поставити, можете не поставити. Якщо ви поставите під цим відео більше дванадцяти лайків, ну тоді на наступний раз я буду своїм другом, покличу когось, не знаю, ютубера якогось, і ми разом будемо проходити цей спіральний паркур. Дякую всім за перегляд, друзі, і всім пока.